Серед учасників концерту Олег Жупанський. Він нещодавно повернувся з Києва, де виграв чемпіонат України з брейк-дансу. Цим видом танцю Олег займається вже 2,5 роки. Каже, йому подобається брати участь у благодійних концертах та допомагати іншим дітям.
Недавно ми були на змаганнях в Києві. Я виграв в Рівному та якби місце в Києві. І ці змагання ми також виграли. І тепер нам надходить дуже багато запрошень, а сьогодні ми виступаємо тут в Народному домі. Я з великим трудом все досягаю. Мені це дуже подобається.
Підготовка до свята тривала більше місяця. Завдяки наполегливості та порозумінню з юними артистами вдалося власними силами зробити масштабний концерт з метою покращити життя особливим дітям, розповідає організатор Василь Рожко.
Ми його робимо для того, щоб трошки покращити життя іншим діткам, які цього потребують. В День Святого Миколая буде в дітдомі ті гроші, певній групі інвалідів і дітям, які цього потребують, нетранспортабельним дітям. По Коломиї їх є чимало.
Своїми дитячими згадками про свято Миколая поділився Юрій Василик, голова спілки творчої молоді Коломиї. Він зазначив, що ця організація надає можливість молодим талантам проявити себе. Також Юрій висловив подяку всім, хто погодився взяти участь у концерті та допомагав в організації.
Свято Миколая – найкраще свято дитинства. Я ще пам'ятаю, що море подарунків, море позитивного настрою. І ми хочемо своїм талантом, талантом наших учасників донести це свято іншим людям. Таким чином зібрати трошки коштиків для дітей, які цього потребують. Ми зараз маємо зв'язки з Коломийським центром соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Трошки будемо допомагати їм. Таким чином всі виручені кошти підуть на благочинність. Молодь завжди хоче показати себе. Ми даємо їм цю можливість. Ми даємо їм можливість показати свій талант перед людьми. І по великому рахунку є, звичайно, різні проблеми, але в яких справах немає проблем. Ми їх подолали успішно, слава Богу, люди зібралися, ми дуже щасливі.
Подивитися концерт прийшло багато коломиян різного віку. Міський палац культури об'єднав всіх, хто має бажання допомагати. Завдяки молодим хлопцям-організаторам концерту вдалося зібрати 5,5 тисяч гривень на допомогу дітям-сиротам та інвалідам.